сто сорок дев'ять гривень за пару або ж сто дев'яносто п'ять гривень за пару. Якщо ви купуєте десять пар ось таких класних капців єдиноріжок, відповідно ціна буде сто дев'яносто п'ять гривень за пару. Якщо купуєте тридцять пар, тоді сто сорок дев'ять гривень всього за пару. Для того, щоб замовити такий лот, потрібно зв'язуватись з нашими менеджерами, а я вам зараз деталі покажу. У нас є такі голубо-лавандові класні, з голографічними крильцями. Тут у нас ріг безпосередньо, трішечки хутра. І ось рожевенькі показую також. Дуже кльові, вони м'якенькі. Давайте покажу, як вони згибаються. Вони абсолютно не стукатимуть на підлозі. Тому, якщо у вас магазин текстилю, а, ще дивіться, у нас тут вишиті сердечки є. Якщо у вас магазин текстилю, у вас магазин взуття, можливо, одягу навіть, будь ласка, замовляйте собі в асортимент, тому що вони вже закінчуються, сезон іде, це дуже актуальний товар. Тож, скажу вам, якщо берете десять пар, виходить тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень за десять пар ось таких, ось такого взуття. І якщо берете тридцять пар, відповідно, по сто сорок дев'ять гривень за пару, виходить дешевше чотири тисячі чотириста сімдесят гривень в розмірах від тридцять шостого на тридцять сьомий до сорок першого діапазон. Замовляйте, будь ласка, всі контакти в описі.